Доброго дня, я з України. Сьогодні я ось на такому фоні, не у себе в квартирі з розсадою і не в себе на дачі. Приїхала до батьків і хочу вам показати і нагадати, який догляд за чорною смородиною навесні. Так само можна доглядати за малиною, так само можна доглядати за порічкою. Ну, в малини там інша формовка, але підживлювати, обробляти можна так само, як я ось зараз вам розкажу про смородину. Смородини у батьків дуже багато кущів, навіть не знаю кількість, є і ось такі досить старі кущі, ось вздовж всього паркану в них висаджена смородина. Це вся смородина, яку я колись розсаджувала, вкоріняла, живцювала, тому що коли в себе зрізаю смородину, завжди мені гілочки шкода викидати, я їх вкорінюю і потім, а вже ж комусь потрібно їх роздати, і собі насаджала дуже багато смородини, коли при будинку жили, на дачі тільки саджаю молоденькі кущики, тому сьогодні саме в батьків хочу і вам показати, який догляд за такими досить дорослими кущиками, щоб можна було показати обрізку, підживлення. І ось там наприкінці, зараз ми туди дійдемо, то кущики, які ми саджали буквально е, або двадцять третього навесні, або двадцять другого восени. Я показувала вам також відео, як я висаджую завжди. І цим кущикам буквально два роки також поживцювала, вони в мене гарно вкорінилися, і ось сюди батькам я їх знову ж таки посадила. Ось це кущики вже дорослі, правіше які, а ось ці всі повністю молоденькі. Бачите, тут навіть немає ще трирічних гілочок, вони зараз в самому розквіті. Ягідка в них дуже велика, тому що кущики молоденькі і не загущені. Ось ці старі кущики вже потрібно вирізати. Батьки в мене не дуже люблять вирізати, тому що кажуть, що вони не розуміють, що потрібно прибрати, що залишити. Ну, ягідка в них дрібніша виходить, але ну, їх так влаштовує, тому я і не наполягаю, так сказати. І також є в них ще ось там невеличка грядочка, нагадаю, як в них виглядає город. Ось тут в них ставочок викопний, самі вони копали, і ще ось там також є грядочка, і там з десяток кущиків смородини. Ягід багато, вони трішечки продають, трішечки роздають, ну і собі заготовляють. І зараз буду вам розказувати, що вперше робимо навесні. Так, основні роботи по пунктах навесні на смородині – це обрізка, це обробка і підживлення. Так як смородина прокидається досить рано, зараз вже на ній майже відкрилися бруньки і вже з'явилися зелені листочки, тому першу обробку ми проводимо дуже-дуже рано. Це в лютому місяці, в теплі, безморозні дні. Першу обробку вже тато провів, він обробив смородину трьохвідсотковою бордоською сумішшю, тобто триста грамів залізного купоросу на десять літрів води.
Зараз, якщо ви хочете обробляти бордоською сумішю, трьохвідсотковою вже обробляти не можна, тому що можна попалити бруньки. Можна обробити одновідсотковою, тобто сто грамів залізного купоросу на десять літрів води. Потрібно дуже обережно зі смородиною, вона рано прокидається, і якщо зараз її обробити тим, що спалить їй бруньки, то можна залишитись взагалі без врожаю. Так, є в мене такий довідничок, це купляла в минулому році, я вам додам фото, там дуже детально написано про обробку смородини на всіх етапах її вегетації. Це не реклама, просто колись вперше роки три тому купила один довідничок, дуже мені сподобався, дуже зручно ним користуватися. Там є плани обробки, підживлення, догляду повністю і за картоплею, за газоном, за деревами, за полуницею і овочевими культурами. А це купила в минулому році новий довідничок, і я ним завжди користуюсь дуже часто. І також там написано про обробку малини і смородини. Ось зараз, коли потроху почнуть відкриватися вже бруньки, потрібно обов'язково провести обробку смородини від захворювань, тому що ви знаєте, що смородина дуже часто хворіє, якщо її вчасно не обробити, для того, щоб потім не обробляти по квітам, не, не обробляти по врожаю, щоб не отримувати хімію, скажімо так, не споживати в своєму раціоні, краще обробити її до того, як вона почне квітнути, зав'язувати ягідки, і ягідки почнуть зріти. Проводимо гарну ретельну обробку, і тоді, коли будуть ягідки, вже не потрібно буде обробляти. Обробку у стадії розкритого листочка і також, коли з'являться, зав'яжуться квіточки, можна проводити такими препаратами: Хорус, Актелік і Актара. Ну, я ж кажу, я додам фото, і ви зможете зорієнтуватися, яку концентрацію потрібно зробити для гарної обробки смородини. Так, далі друга обов'язкова робота – це обрізка. Ну, буває, задають питання, що спершу зробити обрізку чи обробку. Я б спочатку обрізала, для того, щоб не витрачати зайвий розчин, щоб потім вже обробити після обрізки і зрізи, і також кущики, гілочки, які залишились нашим препаратом, і щоб все було гарно. Ну, і ось зараз буду вам більш детально показувати, як я формую кущики в себе в саду, в городі, і як потрібно їх формувати для гарного врожаю і для того, щоб була досить велика ягідка. До речі, ще хочу наголосити, що також вирізаємо не тільки для формування гілочки, а вирізаємо ті, що захворівші.
Також вирізаємо для того, щоб позбавитись скляниці. Це такий шкідник, який прогризає отвір всередині пагінця смородини, туди закладає свою личинку, і тоді ця гілочка вже пошкоджена і розвивається в нас шкідник. Для боротьби з таким шкідником ми просто вирізаємо ці хворі, пошкоджені скляницею гілочки. Зараз я ось зріжу, досить стара гілочка, і подивимось. Ні, хотіла вам показати, думала, може тут є скляниця, але ні. Бачите, гілочка повністю здорова, чистенька, серединка в неї світла. І це говорить про те, що кущик досить здоровий. Але просто вирізаємо ось такі гілочки. Так, і зараз більш детально розказую вам про формування смородини. Ми маємо ось такі гілочки, бачите, вони такі світленького кольору. Це гілочки минулого року, вони не дуже високі. Ось, де гілочка завершується, десь сантиметрів п'ятдесят. Є також гілочки ось такі світленькі, але вони досить високі. Ось бачите, заввишки десь метр двадцять, метр десять.
Це гілочки позаминулого року.
Всі інші гілочки мають ось таку темну, вже таку начебто в тріщинах кору. Я завжди в себе такі гілочки вирізаю. Намагаюсь вирізати біля самого ґрунту. Залишати на такій гілочці кількість якусь бруньок не потрібно. Я її прибираю повністю. Ось таким чином. Наступну також вирізаю. В цьому році на цьому кущику буде менше ягідок, але вони будуть досить великі. Ось бачите, ось таку величезну гілку я вирізала, але я не шкодую ніколи. Взагалі, у батьків в такому стані смородина, що якщо б мені дали дозвіл, <laughs> так сказати, то була б зовсім інша картина. Я би вирізала усі старі гілочки. В цьому році трішки менше буде врожаю по кількості, але ягідки будуть дуже великі, ну, розміром з вишню, тому що це, в принципі, така смородина досить великоплідна. Так, ось цю гілочку беремо. Ось одна старенька посередині і дві молоденькі по боках. Серединку я вирізаю, стареньку прибрала, молоденькі будуть далі рости. Всі зрізи, бачите, гарні, здорові, скляниці немає, тому гарно батьки за нею доглядають. Ось таким чином. Також вирізаю ось цю зсередини.
Там є і, о, бачите, одна гілочка попалася, яка, в якій є скляниця. Це в минулому році вже вона зробила хід в цій гілочці і відклала туди свою лічинку. Потрібно зараз цю гілочку буде вирізати взагалі під корінь. Ось бачите, як воно виглядає? Всередині ось такий чорний отвір. Ось такі гілочки обов'язково потрібно вирізати повністю. Зараз буду вирізати, максимально прибирати, щоб не залишити ось цього піньочка, тому що все, бачите, і навіть там далі є. Зараз тоді візьму пилку і випіляю повністю під корінь ось цю саме гілочку, щоб скляницю тут не залишати. Можна такі зрізи обробити садовим варом, можна замазати або попілом, або активованим вугіллям, а можна просто ось зараз будемо робити обробку і тоді обробимо і знезаразимо ці зрізи. Так, далі. Також вирізаємо якісь криві, косі, пошкоджені гілочки, такого залишати не потрібно. Ну, ось так, зараз цей кущик закінчу вирізати і потім вам покажу, який він получився. Ось поки що він ось так виглядає. Ну і ось таким чином я зрізала цей кущик. Ну, якщо б на мій погляд, то я б іще трішечки прибрала, але щоб вже сильно батьків не шокувати, і так, бачите, он які великі гілочки я зрізала, то залишаю ось таким чином. Всі гілочки молоденькі, потім потрібно буде їх також підв'язати, тому що сильно будуть лягати донизу, коли зав'яжуться плоди і коли будуть листочки, тоді вони досить сильно розлягаються. Це ось, бачите, всі кущики підв'язані, батьки їх постійно підв'язують, тому що важкі, получаються, разом з плодами лягають на землю. Щоб плоди були чистенькі, не підгнивали під час дощу, то потрібно їх гарно підв'язувати. Ну і ось так як зрізала. Чому часто розмножую смородину? Тому що ось подивіться, яка гарна гілка, але вона вже досить старенька, та й просто, щоб кущик гарніше провітрювався, гарніше себе почував, я її вирізала. Але вона здорова, бачите, серединка здорова, скляниці немає, хвороб ніяких немає, і можна її розмножити. Розмножується смородина дуже легко. Беремо, зрізаємо ось цю гілочку, розмножуємо тільки ось такими молоденькими гілочками. Може, я навіть зараз десь їх тут у батьків і присаджу, скажу батькам тільки влітку, щоб слідкували. Роблю так, три бруньки залишаю, ті, які підуть під ґрунт, і три бруньки залишаю ті, які підуть зверху. І я ось так На-, навпіл її розріжу. Це в нас буде два дуже гарних живця. Тут на цьому живці зроблю косий зріз і ось такими косими зрізами буду вставляти в ґрунт. Цей і цей. Цей більше обрізати не буду. Беремо іншу гілочку. Дуже-дуже легко. Тут є, отам, де я вам показувала в кінці городу у батьків нові кущики, такі, які я саджала, мабуть, також їм рік, може два. І я хочу, ну, батьки кажуть, щоб я їх забрала собі на дачу, вже готові посадила. Тому, мабуть, зараз їх викопаю і завтра на дачу посаджу. І ось також знову можна ось так приблизно подивитися. Раз, два брунька, тут відстань якась між ними велика. А можна третю. Ось тут зрізаємо. Це половина піде під ґрунт, з половини будуть вже нові гілочки. В цьому році точно будуть. Тут зрізаємо навскоси низ. І цю гілочку також можна розділити навпіл. Так. І ось так. Все, ось п'ять живців вже є. Зараз ще такі гілочки, які мені подобаються, поріжу, поживцюю, і нехай батьки будуть влітку поливати, потім розсадять, може, ще десь, або комусь роздадуть, сусідам, наприклад. Смородина дуже гарна. Так, і наступна дуже важлива робота навесні – це підживлення смородини. Я люблю як і малину, смородину, лохину, ожину, як вже вам і показувала, підживити все навесні, щоб потім влітку не заморочуватись цим, тому що і так багато догляду за городом, до того ж у батьків такий досить великий город, тому краще підживити, все зробити зараз навесні. Ну, в них тут дуже поживний ґрунт, тому що вони сюди вивозять з-під курочок курячий послід, але під смородину вони не кладуть сирий, так просто по городу взимку розкладають. Під смородину не кладуть, щоб не її не попекти. І я ось наготувала. Беру гумус, перероблений червоними каліфорнійськими черв'ячками, це в мене три літри. Ось три літри я сюди висипаю під один кущик. Це молоденький кущик, той, якому два рочки і який ми разом з вами висаджували. Відео було. Висипаю прямо ось так в центр куща. Нічого страшного в цьому немає. Це таке добриво, яке не попалить коріння, не попалить кущ. Це не курячий послід. І далі візьму ось такий є компост, дуже-дуже перепрівший, вже готовий повністю. Тато зараз його також по городу розвозить, розкладає. Ну і ось я взяла, щоб підсипати його під смородину. Тобто трішечки, бачите, примерз, сьогодні був приморозок. Ну зараз піду візьму лопату і розіб'ю. І буду також ось так навколо куща розкладати його, щоб отак от по периферії крони також було добриво. Ми ж розуміємо, що коріння в смородини не пряме, не йде далеко вниз, а ось так розкладається також навколо куща. І щоб все коріння отримувало поживні речовини, а і по боках, тому я розкладу ось зараз такий компост. Викладу під один кущик також десь три-три з половиною літри. Тобто ось цього відра семилітрового мені буде на два кущики достатньо. Також, якщо ви користуєтесь мінеральними добривами, можна додати зараз і мінеральне добриво. На один ось такий молоденький кущик столову ложечку можна нітроамофоски, мочовини, суперфосфату, можна навіть карбаміду або селітри розкласти. Також можна, якщо у вас, наприклад, з органічних добрив немає, компосту або гумусу, можна купити в магазинах, продається курник, це курячий послід, він такий гранульований, гранулки невеличкі, і десь по п'ять-сім гранулок розкласти також навколо кущика одного. І буде вам дуже гарне підживлення, його буде достатньо на весь літній сезон. А не дуже й хоче подрібнюватись це добриво. Був приморозок вночі, компост ще цей лежить в такому затінку біля дерев і так гарно схватився. Сьогодні восьме березня і ось така у нас погода. До речі, вітаю всіх жінок з цим святом, зі святом весни. Будемо сподіватися, що ця весна буде у нас переможною і вже літо ми будемо працювати спокійно в своїх садах, городах і не чути повітряних тривог, і все буде в нас добре. Будемо на це сподіватися. Ну, ось так, половинку виклала сюди, половинку викладу на наступний кущик. І це буде дуже-дуже гарне підживлення нашій смородині на весь літній сезон, для того, щоб віддати гарний врожай рясних, великих по розміру і корисних ягідок. Так, ну і ось тут обрала місцинку таку, вона знаходиться поруч, ось тут складений гумус, і також в такому затінку під горіхом, ну, подалі від горіха. Трішечки відкопала і буду тут встановлювати свої живці. Ось таким чином. Поставлю, потім просто мамі скажу, щоб слідкувала, щоб поливала їх влітку. І якщо вони вкоріняться, потім можна буде викопати і пересадити. Не обов'язково там якось під наклоном їх ставити, чи ще якось. Ось так. Поставила, ґрунтом присипала, нічого не додаю, ніяких поживних речовин, ніякого добрива, нічого. Просто так гарно ущільнила, щоб повітря не залишилось навколо живців. І все, і будуть вкорінюватись. Я впевнена, що вони за цей рік гарно вкоріняться. До того ж, ось з гумуса буде сюди під час дощу або поливу потрапляти поживні речовини, і цього буде достатньо їм, щоб гарно вкорінитися.
Ось і весь догляд за смородиною навесні, про який хотіла вам нагадати. Заходьте до мене на канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також заходьте до мене в інстаграм, дуже вас запрошую. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.